А чи правда це, що Земля вважається як тюрма для душ?
Брехня. Брехня.
А для чого цю тоді брехню розповсюджують?
А хто? Хто питають?
Ну, як то, соцмережі, дуже багато каналів, дуже.
Щоб людей запутати, кажуть. Людей запутують.
А для чого запутують?
Щоб вони не проснулися.
А чому тоді люди сплять? Хто на це повпливав?
Тому що зараз еволюція мені як іде. Людина еволюціонувала, і в неї закрилися знання. Тому що колись дуже багато знали, людям було відкрито. А зараз їм закрили.
А хто закрив?
Бог закрив. Закрили. Тому що мені так іде, як з Атлантиди, Атланти.
А чому?
Вони дуже багато, багато чого знали, їм дуже велику силу дали, божественну.
Так, і так. І?
І вони просто нею занадто користувалися, змішували людей, гени ці всякі. І коли людина почала еволюцію проходити, її просто прикрили, виходить, ну, такі знання.
Угу.
Отак.
Ну, атланти — це люди також чи ні? Ті, що були?
Да, люди, тільки вони були вищі, вищі такі.
А де вони зараз?
Затопило їх.
А душі їхні?
Пішли наверх, так показують, що наверх картинка.
Наверх? А куди наверх?
Всесвіт.
То інші планети чи виміри?
Виміри.
А як довго душа може тут чи повинна втілюватись на землі?
Скільки треба пройти місію, яка запланована?
А потім куди душа йде?
Наверх.
А що наверху?
До Бога. Абсолюта, мені каже, абсолют, Бог, абсолют. Там душі показують мені, душі такі, дуже їх багато.
Ну, а зараз перехід, він той, про який всі говорять, він є насправді? Чи це теж щось придумали?
Кажуть, так як обично земля, да, переходить, катаклізми будуть. Да, піднімається земля в вібраціях, просто кажуть. Перехід іде, да. І людство має перейти свідомістю. Не розумом, а свідомістю. Ближче до Бога відкриватися, бо ми творці.
Добре, а я тоді до Велеса задаю питання, чи наші рідні боги були колись людьми?
Ніколи не були, каже.
Угу. Це з самого початку були вищі енергії, так?
Так.
Ну, а як же тоді ось це ведичне вчення, що людина розвивається, душа розвивається, і вона в кінці кінців може стати Богом і створити свій всесвіт?
Він каже, то переносне значення. Да, є людина, він творець, він є Бог. Бо в Біблії написано, що ми создані по подобію Бога.
Так.
І ми є боги на землі. Ми можемо все.
А хто нас стримує в цьому творенні? Хто це робить?
Стримує в чому?
Ну, от залякує, правильно, не дає розвиватись. Хто це, що це?
Сама людина. Бо вона,
Ні, ну так, ну це сама це вже як наслідок, а от оці всякі новини, організовують війни, хто це? Потім лякають постійно людей.
каже, тайне общество.
А так це ці масони?
Не тільки масони.
Ну, от війни вони влаштовують, це от вони?
В деякій мірі вони.
Ну да, це ми зараз так коротко по цим таким глобальним питанням. В деякій мірі вони. Так я мала на увазі, оце вони управляють світом. Оце я хотіла спитати.
Каже, я би не сказав би, що вони.
Це хто зараз відповідає?
Велес.
А хто?
Людина сама може управляти собою. Каже, вони частково тільки можуть.
А як людину направить, щоб вона... Що їй потрібно для того, щоб вона почала сама творити своє життя?
Сидіти в медитаціях, молитися. Не в церкві, каже, не в церкві.
Угу.
Молитися. Поток такий мені білий світлий йде зверху. Ну, по типу, да, угу.
Угу. Це саме тоді, так? Угу. Угу.
І проснутися, проснутися, каже.
І що? А що значить проснутися, на думку Велеса?
Підсвідомість, каже, включати.
О, як цікаво. Підсвідомість включати. Я думала, все-таки більше, що проснутися, це значить розуміти, що ми в якомусь страшному світі знаходимося.
Він дуже гарний, він каже. Він дуже гарний.
Але ж багато нам нав'язують саме того, що тут все погано.
Ні, воно все прекрасне, він каже. Все прекрасне. Каже, це, дивіться, каже, що це іде від розвитку людини, від підсвідомості, на якому рівні. В однеї може бути погано, в другої може бути гарно, але в цілому вона гарна.
Ну, а як же бути тоді з тим, що слов'янських богів забули, нав'язали християнство?
Він каже, що це була помилка. Це Володимир все каже.
Ну,
Хрестив.
ну так, я розумію. Ну, а для чого він це робив?
Бо йому так було казано, так каже Велес, хрестити.
Угу.
Тому що якийсь як договір іде мені, по типу з ним би не заключили, що вони мали стати християнами. Люди.
Ага, люди повинні були стати християнами, і тоді з ним заключили, а який це договір?
Угу. Договір, щоб по типу війни було, думали, що ми всі такі, знаєте, хто первісний лад, б'ємося, ну такі всякі, ну, вони хотіли, щоб ми більш цивілізованіші, по типу, як станемо християном. Але це була помилка.
Так, а хто предлагав цей договір, пропонував?
Чогось мені іде Англія,
Ага. А що Англія хотіла насправді?
щоб ми були християнами і нас тримати, по типу, як в кулаці.
Угу.
Щоб ми не виходили за межі, по типу, як таке кільце показують, що мають бути разом.
Угу. Ну, добре. Таке запитання. А хто така планета Земля?
Богиня, мати наша, бо ми на ній живемо, батько Бог зверху, а вона мати, де ви живете всі.
А батько? А батько хто? Угу.
Це Велес говорить.
Так.
Велес. І ви маєте з нею разом взаємодіяти, пташки, тварини. Ви забули це все. Ви забули, хто ви.
А хто ми, якщо називати?
А ви є вище свідомість, вища свідомість. А ви думаєте, що ви люди?
Це саме про нас і чи про всіх людей, чи про кого це саме мова?
Про всіх, про всіх. Тобто ми, люди, маємо взаємодіяти з землею, бо вона наша мати. Ми тут живемо і сюди приходимо.
Я зараз теж в такому <chuckles> трошки трансовому стані. <laughs> Так цікаво, я просто сижу і теж трошки, вибачте, торможу. Угу. Да.
Ви, каже, забули, що це таке.
Ну, забули. Ну так нас до цього спонукали.
Угу. У вас, каже, зараз більше технології, всякі різні, машини, куча викидів, а вона зовсім не така, вона гарна, велика, прекрасна.
А як же тоді бути з оцею льодяною стіною і там, де говорять за стіною от Антарктида? Це правда, що нас кільцем окружили?
Яким кільцем? Питає.
Льодяним, льодяним.
Каже, там щось є. Цивілізація інша живе.
Добре, а чому нас туди не пускають?
Тому що ми там таке побачимо, що все розкриється, як ми туди зайдемо і побачимо. Кільце мені показують як перехід в інший вимір.
А чому його не розкривають? Чому? Розкриється і що поганого станеться?
Люди знають, хто вони.
Ну, так значить, нас все-таки тримають тут в якомусь спеціально незнанні?
Да, каже, ви всі ходите в незнанні.
<chuckles> Так я ж про що й кажу, що це якийсь зговір.
<laughs>
Хто це зробив?
Оце тайне общество, так він каже, тайне общество, наголошує мені.
Угу. А от оце кільце вони іменно і зробили, так? Чи як це сталося?
Ні, це ще древніші цивілізації були, колись перехід такий був між світами.
Ну, а вони що, закрили просто цей перехід, чи як?
Просто закрили. Угу.
А скільки їх таких порталів, скажімо?
По землі вистачає, тільки вони всі закриті.
Це виходить, от мені постійно йде оця казка про Івана, який плигав в якусь там цю яму і опинявся в іншому світі. От мені постійно є така казочка, як портал.
Каже, приблизно так само.
Приблизно. А так воно все на одній поверхні, оці інші землі, чи це воно по-іншому створено?
В одному інфополі мені йде.
Інфополе. Ну, багато земель виходить в цьому інфополі?
Ні, каже, земля одна.
Інші, хто там, світи, цивілізації, як правильно?
Цивілізації знаходяться тут, в цьому інфополі. Закриваються від нас, щоб ми їх не бачили.
А чим закривають? Ха, в мене йде оцей купол, оці зірки, оце все кришкою накрили і показують нам, типа, космос.
Просто так воно і є, каже. Так от є.
Оце цим і закрили, виходить.
Да, угу. Купол, купол.
А хто закрив?
Нічого не бачу, хто закрив.
Хто створив оцей купол?
Якась інша цивілізація мені взагалі йде.
А для чого?
<chuckles> Получається, ми накриті кришкою, показують, як такі мурахи бігаємо під тією кришкою. І не можемо, і так не можемо вибратися.
Так і є.
Мурашки такі.
Вибратись.
Угу.
Ну, а душа, от якщо вона не проснулася в цьому житті, тіло помирає, і вона опиняється по ту сторону кришки, чи це все одно вона під кришкою, душа?
Ой, кажуть, як хто.
Ага, це вже цікаво. А як хто? Як тоді за кришку вийти?
На якому рівні свідомість буде людини.
А який рівень дозволяє уже це ж оце іменно, коли ми говоримо піднімаємося, так?
Угу.
Ми ж не вбік кудись ідемо, а іменно говоримо піднімаємось.
Ні. Угу. Каже, треба прокачувати себе, прокачувати тіло.
А як тіло прокачувати?
Енергією так само береш і вдихаєш те світло, прокачування називається медитація прокачування світлом.
Угу.
І чим більше ти прокачаний, тим більше ти сильніший і виходиш. Тоді вже
Ну, я не роб... А ви знаєте цю медитацію, я так розумію, да?
я знаю її, да. Угу.
Бо я на таку не практикувала. Це мені, мабуть, теж таке потрібно робити час від часу хоча би.
Вона дуже корисна, він каже навіть Велес. Корисна.
Угу. А як її правильно робити?
Ця медитація. Ну, сідаєш так, як обично, в позу. Ну, звичайну таку лотоса, як кажуть, і руки так доверху, і вниз. Я є світло, я є любов. І направляєш те світло на себе.
Зверху в голову, да?
І зверху вниз вдох, видих, да, зверху з макушки йде. Це практика.
А внизу вона з позвоночника вниз іде те світло, чи тільки по позвоночнику і вверх? Чи вона аж вниз в землю тоді світло пробивається?
Ні, вниз до позвоночника вона йде, ця практика.
От до копчика, так?
До копчика. Угу.
І назад, так?
І назад.
Ага.
Угу. Вдох і видих. Так показуєш, ця енергія прям іде.
Угу. Вдихаєш, коли в себе її, так? І потім вийде.
Так, угу, да, угу,
Це світло ізначальне, про яке я теж, от я його зву, коли працюю, так?
да, угу, да, це правильно. Воно так має бути. Практика така хороша. І лікуватися так можна світлом. Він так каже.
Ага.
Світлові шарики, <laughs> світлові шарики, каже.
Ну, це те, що ви оце практикуєте, дуже цікаво.
Ага, да, ага.
Ну, от ми якось більше все-таки з Велесом, так говоримо?
Угу, да.